Єднаймося заради перемоги К Р двадцять двадцять чотири. У Кривому Розі стартує черговий благодійний марафон. Його організувала міська асоціація «Арт-культура» за підтримки департаментів та управлінь міськвиконкому. Сім районів Кривого Рогу сім тижнів збиратимуть кошти на придбання семи пікапів для захисників. Кожен благотиждень матиме спрямування – освітній, культурний, громадський, мистецький, молодіжний, родинний та спортивний. Старт акції дав масштабний мистецький захід. Сьогодні у криворізькій підземці виступали місцеві таланти. Усі небайдужі могли задонатити на потреби військових.
Наше місто надає нашим героїчним військовим дуже велику допомогу. Рада оборони надала ну, майже вже на один мільярд вісімсот мільйонів. Але треба ще. Треба багато. Є багато речей, які є на фронті ну, розходниками. Це квадрокоптери, ті ж автомобілі. Ми надали допомогу більш ніж шістсот машин купили. Це і пікапи, і грузовики, і джипи, і швидкі допомоги. Але дуже важливо оця е, волонтерська робота, ця культурна робота, от, е, арт-культура, наші всі е, палаци культури, музичні школи, творчі школи зараз проводять таку дуже велику акцію е, для допомоги нашим військовим. Сім районів, сім пікапів. Пікапи те, що треба. І, звичайно, я хочу подякувати кожному, хто донатить. Це важливо. Нашим закладам культури за всі чудові концерти, заходи, що вони проводять. Ми разом, ми об'єднані, і як би важко не було, перемога буде за нами.
Ми постійно отримуємо запити від наших військових щодо допомоги. Тому сьогодні ми розпочинаємо масштабний благодійно-мистецький марафон впродовж семи тижнів, починаючи з двадцять третього лютого по чотирнадцяте квітня, в семи районах нашого міста проходитимуть мистецькі проекти, освітні заходи, спортивні змагання, різноманітні івенти, майстер-класи, заходи, які направлені на допомогу нашим криворізьким бійцям батальйону «Арей».
Нова благодійна акція «Єднаймося заради перемоги ка ер два нуль», як назвали її організатори, арт-культура, департаменти, дуже багато департаментів міськвиконкому, які я зараз навіть не перерахую, хто приєднався, це і освітяни, і спортсмени, всі-всі ми разом, разом містом працюємо. Передбачає сім тижнів продуктивної, творчої, насиченої роботи, я так вважаю, для тих, хто бере участь, так, тобто для тих, хто готує заходи, для тих, хто буде виступати. Передбачає сім тижнів можливості задонатити. Ми пам'ятаємо, що маленьких донатів немає. Якщо у вас є всього лише двадцять гривень, п'ятдесят гривень, це чудово, це дуже добре, це саме ваш внесок у нашу велику справу.